Мої вітання всім, з вами знову ФанЗона, і ми продовжуємо кар'єрку за Малагу, Мануеля Пеллегріні і наших вихованців. Малага в цьому році бореться за титул, але турнірним амбіціям команди належить пройти суровий іспит в наступному матчі з Леванте. І звісно, ми бачимо, що Леванте йдуть на другому місці, а ми тільки на третьому. Команди, які йдуть вище нас, нам треба обігрувати. Так, трохи гравці втомлені, треба робити заміни. До речі, забув вам сказати, що я тестую нову схему чотири три три. Схема якби з одним нападником, але більше додається в центр гравців. В такій ситуації, може, наш захист не буде так розтягуватися, як було в попередніх матчах. О, зараз перевіримо і побачимо. Погнали! Ух, красиво він мене обіграв. На одній нозі. Ну, <laughs> є-ха-ха! Непогана комбінація. Мене майже звалили в штрафній. Хто в нас забиває? Хіменес? Ні, Чупе. Чупе наш найкращий бомбардир команди. До речі, як я помітив, в такій схемі навіть нападники більше забігають під м'яч, чим було, коли було два нападника. Поїхали далі, один нуль. Тримаємо. Ні, викинувся. Ух. Гонсало рятує. І вже другий небезпечний момент біля наших воріт. А, Гонсало. Знову сейв. Хіменес. А, ще. Ще. Чупе, пусті. <laughs> Буває. Ой-ой-ой-ой-ой, Гонсало. Супер, але пас, ну просто був шикарний. Ми стояли, дивились.
Та що дивишся на мене, як баран на нові ворота?
Погано тиснуть. Ух, але луплять. Вони мали більше шансів по ударам. Дійсно, ці удари не були дуже небезпечні. Оце було небезпечно. Не винесли мої гравці. Кінець першого тайму один нуль. Дивіться, як вони нас переграють. Володіння тридцять сім шістдесят три. Просто страх. По ударам три сім, але награли на один і сім на один і сім, тобто мала бути нічия. Паси двадцять вісім шістдесят чотири. Це просто якийсь страх. Вони контролюють гру повністю. Відбори двадцять один шість, успішних сім три. Перехвати два п'ять. Сейви в нас чотири, в них один. Тобто ми з трьох ударів два нанесли в ствір, точність шістдесят сім. А вони з семи чотири нанесли в ствір, точність п'ятдесят сім. Не знаю, якось треба встояти, бо щось в дуже великий тиск. Так. Хіменес. Чупе, відкривайся. Ну що це таке стоять? Забігаєш по флангу, а ніхто не хоче відкритись. Допомогти. Ех, та що це? Ну дивіться, як він витягнув в упор.
Який пас! І Чупе! <laughs> Я бачив, він один стоїть в центрі. Просто йому цукерочку віддав. два нуль, так. Леванте. Удар був не найкращий, але під воротарем, так кажуть, під ногою. Тому було важко воротареві такий взяти. Чупе дубль. Другий тайм ми почали більш ударніше. Хіменес. Ух ти, непоганий удар. Чупе. Ай-яй-яй. Трохи не точно. Не хочу зглазити. Але який пас! Знову Чупете! Є! Хет-трик! Вони просто провалюватись почали в другому таймі. Такі зони з'явилися. Чи то я приноровився до, до їхньої гри. Ну тут красивий удар в дев'ятку фактично. Без шансів для воротаря. Хет-трик Чупе, <laughs> нічого собі. А бачите, я так сказав, що Чупе буде не основним гравцем. Він вийшов на заміну, бо був втомлений наш Гутієрес. І зробив хет-трик. І там класно обіграв. І дальній. Нічого собі. Хіменес. Це таке покотив. У нього права нога робоча, з лівої просто покотив. Моліна не дуже швидкий. Ди-ди-ди-ди. Діоні. Ах ти! Блін, в другому таймі моментів маємо просто на, на шість нуль. Чи вони здохли до другого, чи що, я не розумію, чи тактику змінили. Першому лупашили, як дурні. три нуль. Леванте, який йшли на другій сходинці, ми здрюкали. О, ну, особливо в другому таймі. Першому вони нас дрюкали. <laughs> Подивіться, що у другому. Було три сім по ударах. Вони нанесли один, а ми нанесли десять у другому. Паси, в принципі, в другому таймі десь було однаково. Ми ще сорок зробили, і вони десь коло сорока. Відбори тридцять три десять, успішні дванадцять шість. Перехвати шість сім, ми вирівняли перехвати. Сейви чотири п'ять. У них був один сейв, а в нас так і було чотири. Тобто той один був неточний у них. Але володіння, дивіться, ми вирівняли сорок вісім п'ятдесят два. І точність ударів шістдесят два проти п'ятдесяти. Ми з тринадцяти нанесли вісім у ствір, а вони з восьми нанесли чотири. Так, скаут у нас приїхав. Слабувато. сімдесят три, але потенціал вісімдесят, це дуже мало. О, тут сімдесят один і потенціал до дев'яноста. Візьмем. Потенціал вісімдесят шість, мало. О-хо-хо, дивіться, який гравець, Томаш Відаль. Уже зараз може до сімдесяти двох, п'ятнадцять років йому, і потенціал до дев'яноста чотирьох. Явно беремо. Цопше якраз. Монтоя непогано, але потенціалу мало. Так само як Галардо. вісімдесят шість потенціалу, але правий захисник. Поки візьмемо, хай буде в академії, будемо за ним дивитися. А пошукаємо на ми щас Вихованців в Україні. Дамо молодим хлопцям шанс проявити себе в Європі. Так, мені щас треба хто? Захисник, центральний півзахисник. Вінгера якогось треба взяти, правого. І хай буде Цопнік ще. Так, що у нас по складу? Сімо достатньо непогано, а от Сіфуентес, ну, вісімдесят три, слабий. Перспективний наразі правий захисник, але потенціал слабий. Візьмемо, щоб його продати. І зараз поки що може пограти, бо в нас нема правого захисника. Все буде класний, мені здається, правий захисник, чотирнадцять років йому ще. До дев'яноста розвивається. Так, Агуілар слабий. Понс дуже непогано розвивається, вісімдесят вісім, це було би прикольно. Караско слабий, але поки що для молодіжного турніру лишаємо. Отак на даний момент виглядає наша академія. А по тактиці ви бачите самі, от так от я вибрав схему нашу. Хто хоче, зверху є код, який можна переписати, і у вас буде така сама схема. Отже, Чупе стає гравцем матчу, ну в цьому мало хто сумнівався. Не дивлячись на відновлення від травми, Кальво не часто виходить на поле, тому що програє конкуренцію Антіверосу. <laughs> Насправді вони обидва програють конкуренцію Хіменесу справа, але Антіверос в нас виходить на заміни і досить ефективно. Отже, зараз будемо грати проти команди Бур... Бурге... Бургос. Бургос називається так от. І вони знаходяться на двадцять другій сходинці. Тобто аутсайдери. Сім днів було відпочинку, і то вони всі не відпочили нормально. І навіть тонус не відновили. Ну, реалістичність хотів, реалістичність маю. Замість Чупе в цьому матчі вийде Гутієрес, а замість Санчеса Муріло. От поки що так. Поїхали. Може, з двадцять другим місцем буде трохи легше. Ну? Не, не точно. Ларубія. Атака, удар навіть по воротах. Та ну, по центру. Який пас. І чітко Кевін вирішує. Перший гол Кевіна в дев'яти матчах. Гутієрес. І знову дивіться, який пас на Ларубію. А! Це було боляче. <laughs> Треба було забивати такий.
Який жах?
Какий жах? А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ха-ха, такі удари можуть робити. Ого. Гутієрес. Ай-яй-яй, так на точність красиво хотів. Давай. А, а.
А що це було, Гонсало? Гутієрес! Ти диви, як валить воротар їхній. Перший тайм знову один нуль, але цей раз ми давили. Все так само, тільки навпаки. В них три удари, а в нас сім. Хоча по володінню однаково п'ятдесят один сорок дев'ять. Але ми вже награли на три голи, а забили тільки один. А вони ну майже на один, не на один не награли. По пасам рівність, до речі, сорок шість сорок п'ять, відбори чотири чотирнадцять, успішних два три, перехвати п'ять чотири. В принципі, по всьому рівність, тільки ну, ми по ударам більше лупашимо. Сейви в них три, в нас один. Тобто вони з трьох один вдарили ствір, а ми з семи чотири. Точність тридцять три п'ятдесят сім. Достатньо такий слизький рахунок. Хоч ми наче й забігли. Ой-ой-ой, Гутієрес. От вам і слизький рахунок. Саме початок матчу мене пропускають по центру, я забиваю. два нуль. Ми мали забивати, ми вже на чотири награли. Гутієрес. Кевін. Ах, ближній. Та що ж таке? Так, я коли-небудь з кутового щось вимучу чи ні? О, <laughs> пенальті вимутили. <laughs> Ларубія? Що Ларубія? Ну добре. Не забили. Непогано, але по центру. Не дійшов до мене м'яч. Рамон. Це не удар. Оч, опч. Тут було вже. Ух ти, йох. Ух ти, нічого собі. Завалили мені в штангу. Слабо. Кінець матчу нуль два. Ну, мали б забити більше, тим паче не забили пенальті. Хоча й вони нам пару раз так небезпечно рубанули. Володіння так і лишилось п'ятдесят один сорок дев'ять, але по ударам шість шістнадцять. Ми награли, вони награли, в принципі, майже на два, а ми награли на п'ять. Паси вісімдесят сім дев'яносто два, відбори одинадцять двадцять вісім, успішних чотири вісім. Перехвати дванадцять чотири. Вони просто перехвачували дуже багато. Хоча у них сім сейвів, подивіться, у нас тільки один. У них точність сімнадцять відсотків. Тобто вони з шести ударів тільки один ствір вдарили. А в нас п'ятдесят шість, ми з шістнадцяти вдарили дев'ять ствір. сім сейвів вратаря, я в шоці. Так, були об'явлені претенденти на золотий м'яч дві тисячі двадцять чотири, серед яких такі гравці, як Холланд, Левандовський, Кейн і Фьоден. Взагалі такі дивні претенденти. Ані Родрі, ані Вінісіуса тобі, ані Мбаппе. Сьогодні гравець молодіжного складу отримав перший шанс проявити себе в дорослій команді. Е, ну так, поки що пограє. І, до речі, зіграв дуже непогано, мені сподобалось. Гутієрес, до речі, стає гравцем матчу. А зараз будемо грати проти Реала Сарагоси. Вони хоч ідуть на одинадцятій сходинці, але це відома команда і думаю, що легко не буде. Зробили парочку замін втомлених гравців і поїхали.
<laughs> Довго ми будемо ще так відбирати м'яча? Який пас? Та що за швидкість така? Я в шоці. Давай. Ех. А чого так довго біжиш до м'яча? Ти був перший набагато. Ех, не пройшов. Аж, ну, <laughs> свиснув той момент, як я нарешті пішов в атаку. сорок шістдесят володіння, ми просто не нанесли жодного удару в ствір. Вони нанесли чотири. По пасам тридцять два шістдесят шість, більше ніж в два рази більше. По відборам двадцять дев'ять три, успішні дев'ять один. Перехвати шість три. Тобто у нас оборонні дії набагато краще. У нас тільки один сейв, в них нуль. До речі, з чотирьох ударів вони тільки один. А чого один ствір нанесли, а точність п'ятдесят? Дивно, дивно. Чи раз то стійка була, чи що. Просто не можемо дойти до воріт. <laughs> Та чого ж ти побіг-то? Забираєш і тікаєш, забирають і тікають. І кожен раз так. Нічого собі лупашить. І так різко, і в самий кут. Ох, і обмотують. Ну просто шикарно. Побігли. А, ще. Нема нікого. Ще. Ще казав. Луплять і луплять. Я ні одного ще удару не наніс. Чупе, ну диви, як вони доганяють? Ну чого я не можу їх догнати?
Як це працює? Перепрошую.
Ну хоч далеко вдарити, тому що просто не можу дійти до воріт. Захищаємось непогано, але шансів не маємо взагалі дойти до воріт. От вам Реал Сарагоса. Ну, ну, а! Такий момент на кінці матчу. Онтіверос треба було забивати. нуль нуль. Ну, ми і шансів не мали особливо. Дивіться по ударам три дев'ять. Володіння сорок три п'ятдесят сім. Ми награли на нуль два, вони на нуль вісім. Особливо не з дев'яти ударів, то теж не мали шансів. Хоча у нас п'ять сейвів, то з дев'яти вони п'ять ствір нанесли, але на одного навіть не награли. А ми з трьох один ствір <laughs> нанесли. тридцять три точність. Перехвати десять дев'ять, фактично рівність, успішні відбори чотирнадцять чотири. У нас, звісно, більше, бо ми захищалися весь матч. Кретас, до речі, показує прекрасну гру з Сарагосою і стає гравцем матчу. Ну, звісно, п'ять сейвів. Онтіверос не справляється з нервами в самий нужний момент. І в результаті Малага і Реал Сарагоса так і не забили голів. Так, Онтіверос на кінці матчу мав Дуже класний шанс в дев'яточку попасти. Салазара ми продали, але піде він в зимове трансферне вікно. Поки що грає. Отже, зараз граємо з Кадісом, а вони на шістнадцятій сходинці йдуть, хоча Кадіс теж така відома команда. Отже, замість Ді Лоренцо вийде Очоа, замість Чупети Гутієрес. Поки це всі заміни на цей матч. Так, поїхали. Скільки ми в цьому матчі нанесемо ударів. Ах, не дали прострелити. Ну до воріт хоч дошли. Ну, що це за удар головою Муса? Але удар був. Та що це? Де ви роб... Де? <laughs> Що ж, як завжди ми бачимо, хто з нас звідки лупанули і забили. Перший же ж удар. А чому мої гравці розбіглися? Дві в самий куточок вклав. Це не симуляції, де точність обмежена дуже. Ну дивися, ну просто на прийомі атакують і забирають моментально, я нічого не можу зробити. Це маячня якась. Я ж прийняв, я в сторону удівів м'яча, ну ні, ну неможливо так. Куди це? Гутієрес, що це було взагалі? Йо-майо, ну просто попади в ствір. Не було там руки. Та як він витягнув? В упор же ж стріляєш. Наскільки вони круті вратарі, наскільки в мене вони паршиві.
Зараз я буду матюкатися.
Ну таке, дур- дурачка забили, я вам скажу. Ми мали набагато більше шансів. В упор просто довбасили, а воно пригає і ловить. Це нереально. Гра реально якась аркада. Дивіться, в них був один удар, і вони його забили. Вони на нуль три награли, ми на один три. Ми повинні були вигравати один нуль. Паси тридцять дев'ять сорок сім, володіння навіть у нас більше п'ятдесят вісім сорок два. Відбори дев'ятнадцять дев'ять, успішні шість вісім. У них з дев'яти вісім успішних відборів. Перехвати шість чотири навіть трохи в нас більше. У нас нуль сейвів, нуль дійсно ми пропустили. Але у них тільки один сейв, тобто ми що, тільки в ствір один попали? І оце цей сейв, коли в упор ми лупашили. Ну це був стопроцентний гол, ну реально. Ну забийте ще одного такого, я не знаю. Точність стоїть поменшена, а вони лупашать в дев'ятки просто. <laughs> Ну просто цирк. Ми просто віддаємо їм, і вони просто забивають. Тупізна.
О, Антіверос, таки хоч одного забили. Ну і таке. Ви бачили, яке він витягував в першому таймі, а яке він пропустив зараз? Який сенс в цій грі? По центру б'ю, він пропускає, а в упор розстрілював, так воно витягло. два один. Утік. Ех. І проходимо, в другому таймі краще граємо, але пропустили дурачка, самі віддали пас. Пенальті. Хіба не було? Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Спокійно. Ну. Та як я вдарив з льоту? Йо-майо! Просто, ну, вдарь куди-небудь. Один-два просрали, ну, просрали по своїй вині. дев'ять п'ять. Ми награли на три, вони на один. Ми три один повинні були вигравати. Ми два на два тих не награли. З п'яти ударів вони нанесли три удари в ствір і два мій пропустив. А в них чотири сейви. Я з дев'яти п'ять наніс, і він чотири витягнув. По точності майже однаково, п'ятдесят шість шістдесят. Перехвати тринадцять дванадцять. Відбори, дивіться, тридцять шість п'ятнадцять, успішні дев'ять тринадцять. Вони з п'ятнадцяти тринадцять успішних відборів роблять. Просто я ж говорю, м'яч на мене летить, мій гравець стоїть, а той біжить до м'яча, відразу забирає. Я не можу ним рушити, він жде, коли м'яч дойде. Це тупо. Що обідно, що ж хороший матч був, ну і награли ж ми на перемогу, а програли. <laughs> Маячня. Кретас дуже здорово, що я лідирую по сухим матчам, ну і звісно, в цьому велика заслуга захисту. Але з такими матчами, Кретас, ти точно не будеш лідирувати по сухих матчах. Неймовірно, Кадіс з нижньої частини таблиці обігрує лідера Малагу. Це в домашньому матчі. Так, як пише Олівер Еванс, після цієї гри є про що подумати, м'яко кажучи. Пуга, до речі, теж перейде в Реал Сарагосу, якому ми, з яким ми зіграли в нічию, після відкриття трансферного вікна. Реал Спортінг в цьому році бореться за титул, але турнірним амбіціям команди належить пройти суровий іспит в наступному матчі з Малагою. Як каже Олі Бредлі, буде жорстко, до бабки не ходи. І завершимо цей випуск матчем зі Спортінгом Хіхон, які йдуть на другій сходинці, на одну сходинку випереджають нас. Ну що, Кретас, зіграєш на нуль цей матч? Під Спортінг я випущу Діоні в нападі. Кальво хай зіграє справа, бо він вже плаче. І в центрі вийде Муріло замість Муси. Ну що ж, давайте будемо хоч якось вигрібатися з цієї ями, в яку ми себе загнали. Ну блін. Без шансів з навісами. Навіси це взагалі ноль.
Ех, ну як так? Я вже, бляха, думав і пас віддавати. Ну так медленно забігають. Що це за удар? Я ж наче й потримав. <laughs> Що ти показуєш? Як там реально не було в ній гри, а ти показуєш. Ну вони тут розігрують, де як мотають. Мессі, Мессі. Во плоті просто нереально. Перший тайм нуль нуль, але шансів дуже мало. Вони просто всі месяки. два два, п'ятдесят три володіння на сорок сім, нуль три на нуль дев'ять награли. Тобто ми мали з цих двох ударів, у нас точність два, два сейви у них. Тобто ми повинні були забити той гол, а вони ні. Паси п'ятдесят дев'ять тридцять два, в два рази більше. Катають. Відбори знову дивіться, три із трьох у них. А у нас чотири з двадцяти одного. Як би я не рипав ногою, вони завжди завжди оберуть. Хоча в нас більше перехватів, у них два, в нас п'ять. Не тому. Просто не можу пройти до воріт. І все. <laughs> Бачили, як надув? Я ж поскользнувся. Ну все, просто закриті всі. Диві, в них вісім чоловіків, чоловік стоїть в штрафній. І не дають. А в мене три. Капець, як ти довго їхав. Ефекту не, ну, неочікуваності вже немає. Ну, дивіться, ну знову. Чого він там стояв? І він не пішов за ним. Забіжи. Та ну ні, ну, ну це яку швидкість треба мати? Я не розумію, я не доганяю їх, коли вони з м'ячом. А вони мене просто з'їдають. Все, дивіться. Ну диви, як він прокидує. Ну от як він так прокинув і біжить. А я в цей час біжу з кнопкою бігу, і він обганяє мене з м'ячом. Це читерство!
Я на цьому собаку з'їв, я знаю, що тут.
Знову нуль нуль зіграли зі Спортінгом, але це не матч, це читерство сплошне. Ми в другому таймі не зробили нічого. Зато вони чотири удари нанесли. Володіння фактично однаково. Відбори десять сім, сорок шість, паси сто двадцять на шістдесят дев'ять. Просто дрюкали як хотіли. Перехвати дев'ять дев'ять, сейви два три. У нас точність сто відсотків, але тільки тому, що ми два удари нанесли в ствір, вони три в ствір. Нереально так грати, от чесно. Я не можу дійти до воріт, тому що мої просто не крутяться, нічого не можуть зробити. А їхні з'їдають, по шестеро набігають і просто ну, ну, неможливо. Янес показує прекрасну гру з Малага і стає гравцем матчу, це їхній воротар. Хоча тут пишуть, що кураж від Кретоса і нічия в матчі Реал Спортінг.
Ну, їхній воротар зробив два сейви, а наший три. До зимнього трансферного вікна нам залишилося зіграти п'ять матчів. Отже, по турнірній таблиці Леванте йдуть на першій сходинці, мають тридцять три залікових бали, так само, як і Спортінг і Конф. Ми йдемо на третій сходинці, Ельче так само має, як і ми, тридцять залікових балів, четверта сходинка. Расінг двадцять шість балів, П С К двадцять п'ять, Реал Ов'єдо двадцять три і Елденс двадцять два. Все дуже знову щільно. По найкращим бомбардирах, до речі, на першій сходинці так і далі йде Чупета за десять виходів, десять голів закліпав. Діоні аж на чотирнадцятій сходинці за одинадцять виходів п'ять голів. По гольовим пасам Ізан Меріно на дев'ятій сходинці, три паси за чотирнадцять виходів, Діоні на десятій, три за одинадцять і Рамон Енрікес три за десять виходів на шістнадцятій сходинці. Кретас так і далі йде, до речі, по сухим матчам на першій сходинці, за п'ятнадцять виходів дев'ять сухих матчів. Наступний матч, до речі, граємо з Ельче, які йдуть на четвертій сходинці, і знову бачите протистояння з верхньої частини турнірної таблиці. Ось така от вийшла частина. Мені не дуже сподобалося грати останні матчі, тому що там просто якийсь розрив. Команда Мессі проти нашої команди грали. Просто, ну реально, вони не дають ні дойти до воріт, просто з'їдають наших гравців, а наші якісь тормоза з аматорської ліги, я не можу ними не покрутитись, ні пас віддати, нічого. Останні три матчі я грав на легенді, а перші два на світовому класі. Тобто немає ніякої середини, наче на світовому класі дуже легко, ну а на легенді немає матчу, йде просто бор- боротьба цілий матч. А що ви скажете з цього приводу? Які матчі вам більше сподобались? До нових зустрічей!